О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Незери провели свого Kombat Kast, де детально показали Ghostface. І він виявився забафаним Рембо з MK11.
Це ж було вже. Чого ви готували те, що було?
Одним словом, цей персонаж має величезну купу цікавих опцій. Хоча це навіть не один персонаж, їх троє.
Коли ви думаєте про цю пательню, думайте про ра.
Крім того, вони пододавали чи змінили муви Ашри, Смоука та ще купи неназваних персонажів, тож можна чекати баланс патч 19 листопада. Детальний список змін, мабуть, опублікують незабаром.
Мабуть, ні.
І ледь не забув, а це найцінніше, на мою особисту думку, що здогадались додати незери. Раніше я бачив подібне хіба в Текені. Тепер, передивляючись повтори своїх боїв, ви можете в певному сегменті зупинити та переграти цей момент ще раз.
Дормаму! Я прийшов домовлятись.
Але тепер ви можете використовувати будь-які інші опції, які до того не пробували.
Дякую. Це дійсно корисно.
Філ Спенсер дав невеличке інтерв'ю Bloomberg, де розповів, що більше ігор Xbox мають завітати на всі можливі платформи, навіть мобільні.
Ви просили приїхати, це щось важливе?
О, так, точно. Позичите телефон.
А ще додав, що вірить в успіх S.T.A.L.K.E.R. 2, ба більше, завірив, що GSC можуть у принципі і взяти навіть гру року. Не він перший таке стверджує.
Я тобі вірю. Чудово, дякую.
А до того всього вище сказаного, керманич коробки повідомив, що портативка Xbox офіційно в розробці.
Так, ви почули все правильно.
Власники Xboxів, які попередньо завантажили другий S.T.A.L.K.E.R., тепер діляться інсайдами, що гра отримала ще 17 гігів апдейтів і тепер важить всіх 160 гігабайт.
Ух ти, не слабо!
У PS Plus в листопаді додадуть Dying Light 2, GTA 5, а також Like a Dragon Ishin. Та ще купу ігор, список яких тільки-но промайнув на ваших екранах.
Це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано.
Подейкують, що MMO у всесвіті Horizon може вийти десь колись в першій половині 2025 року.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.